Буття, розділ 31. І почув був Яків слова Лаванових синів, що казали: Яків забрав усе, що було в нашого батька, і з того, що було в батька нашого, зробив собі всю оцю честь. І побачив Яків Лаванове обличчя, а ото він тепер інший до нього, як був учора, позавчора. І промовив Господь до Якова: вернися до краю батьків своїх і до місця твого народження, а я буду з тобою. І послав Яків, і покликав Рахіль і Лію на поле до отари своєї. Та й промовив до них: я бачив обличчя вашого батька, що він тепер інший до мене, як був учора й позавчора. Та Бог батька мого був зо мною. А ви знаєте, що всією силою своєю я служив вашому батькові, і батько ваш сміявся з мене, і 10 разів міняв заплату мені, але Бог не дав йому чинити зо мною зле. Коли він говорив був отак: крапчасте буде заплата твоя, то й котяться всі овечки та кози крапчасті. А коли скаже так: пасасте буде заплата твоя, то й котяться всі овечки та кози пасасті. І відняв Бог худобу вашого батька та й дав мені. І сталося в час, коли отара злучувалася, звів був я очі свої та й побачив у сні. Аж ось козли, що спинались на овечок та на кіз, були пасасті, крапчасті й рябі. І сказав мені ангел у сні: Якове, а я відказав: ось я. Він промовив: зведи свої очі і побач, усі козли, що спинаються на овечок та на кіз, пасасті, крапчасті й рябі, бо я бачив усе, що Лаван виробляє тобі. Я, Бог Бет-Елу, що ти намастив був там пам'ятника і мені склав там обітницю. Тепер уставай, вийди з цієї землі і вертайся до землі твого народження. І відповіла Рахіль та Лія, та й сказала йому: чи ми маємо частку та спадщину в домі нашого батька? Та ж він нас полічив за чужинців, бо продав нас і справді пожер наше срібло. Бо ж усе багатство, що Бог вирвав від нашого батька, воно наше та наших синів. А тепер зроби все, що Бог наказав був тобі. І встав Яків, і посадив синів своїх, і жінок своїх на верблюди. І він забрав усю худобу свою, і все майно своє, що набув, здобуту худобу свою, що набув у Падані арамейським, що прийти до Ісака, батька свого, до землі ханаанської. А Лаван пішов стригти отару свою, а Рахіль покрала домових божків, яких батько мав. І Яків обманив Лавана арамейського, бо не сказав йому, що втікає. І втік він, і все, що його, і встав, і перейшов річку, і прямував до Гілеадської гори. А третього дня розказано Лаванові, що Яків утік, і взяв він з собою братів своїх, і гнався за ним дорогою 7 день, та й догнав його на горі Гілеадській. І прийшов Бог до Лавана арамеянина в нічнім сні, та й до нього сказав: стережися, щоб ти не говорив з Яковом ані доброго, ані злого. І догнав Лаван Якова, а Яків поставив намета свого на горі, і Лаван поставив з братами своїми на горі Гілеадській. І промовив Лаван до Якова: що ти зробив? Ти обманив мене і забрав моїх дочок, немов бранок меча. Чого втік ти таємно і обікрав мене, і не сказав мені, а я був би відіслав тебе з радістю, і з співами, з бубном, і з гуслами, і ти не дозволив мені навіть поцілувати онуків моїх і дочок моїх, тож ти нерозумно вчинив. Я маю в руці своїй силу, щоб учинити з вами зле, але Бог вашого батька вчора вночі сказав був до мене, говорячи: стережися, щоб ти не говорив з Яковом ані доброго, ані злого. А тепер справді підеш, бо ти сильно затужив за домом батька свого. Але нащо ти покрав моїх богів? А Яків відповів і сказав до Лавана: тому що боявся, бо я думав, аби но він не забрав від мене своїх дочок. При кому ж ти знайдеш своїх богів, не буде він жити. Перед нашими братами пізнай собі, що твого в мене, і візьми собі. А Яків не знав, що Рахіль їх покрала. І ввійшов Лаван до намету Якового, і до намету Ліїного, і до намету обох невільниць, та нічого не знайшов. І вийшов він з намету Ліїного, і ввійшов до намету Рахіліного. А Рахіль узяла божки і вложила їх до сідла верблюда, та й сіла на них. І обмацав Лаван усього намета, і нічого не знайшов. А вона сказала до батька свого: нехай не палає гнів в очах батька мого, бо я не можу встати перед обличчям твоїм, бо в мене тепер звичайне жіноче. І перешукав він, та божків не знайшов. І запалав Яків гнівом, і сварився з Лаваном, і відповів Яків і сказав до Лавана: яка провина моя, який мій гріх, що ти гнався за мною, що ти обмацав усі мої речі? Що ти знайшов зо всіх речей свого дому? Положи отут перед моїми братами і братами своїми, і нехай вони розсудять поміж нами двома. Я вже 20 літ з тобою, вівці твої та кози твої не мертвили свого плоду, а баранів отари твоєї я не їв, розшарпаного диким звірем я не приносив до тебе, а сам ніс ту шкоду. Від мене домагався ти того, що було вкрадене вдень і що було вкрадене вночі. Бувало, що вдень з'їдала мене спекота, а вночі паморозь, а мій сон мандрував від моїх очей. Таке мені 20 літ у твоїм домі. Служив я тобі 14 літ за двох дочок твоїх і 6 літ за отару твою, а ти 10 раз міняв мені свою заплату. Коли б не був при мені Бог батька мого, Бог Авраамів, і не той, кого боїться Ісак, то тепер ти відіслав би мене в порожнє. Біду мою і труд рук моїх Бог бачив і виказав це вчора вночі. І відповів Лаван і сказав до Якова: дочки, дочки мої, а діти мої діти, а отара моя отара, і все, що ти бачиш, то моє, а дочкам моїм що зроблю їм сьогодні, або їхнім дітям, що вони породили їх. А тепер ходи я і ти вчиню умову, і оце буде свідком поміж мною і поміж тобою. І взяв Яків камення і поставив його за пам'ятника. І сказав Яків браттям своїм: назбирайте каміння. І назбирали каміння вони, та й зробили могилу, і їли там на тій могилі. І назвав її Лаван Егар Сагадута, а Яків її назвав Гал-Ед. І промовив Лаван: ця могила свідок між мною і між тобою сьогодні, тому то й Названо імення їй Галет і Міцпа, бо сказав: нехай дивиться Господь між мною і між тобою, коли ми розійдемося один від одного, коли ти будеш кривдити дочок моїх, і коли візьмеш за жінок понад дочок моїх, то не людина з нами, а дивися, Бог свідок між мною і між тобою. А Яків сказав до Лавана: ось ця могила і ось той пам'ятник, якого поставив я між собою і між тобою. Свідок ця могила і свідок цей пам'ятник, що я не перейду цієї могили до тебе, і ти не перейдеш до мене цієї могили та цього пам'ятника на зле. Розсудить між нами Бог Авраамів і Бог Нахорів, Бог їхнього батька. І Яків присягнув тим, кого боїться його батько Ісак. І приніс Яків жертву на горі, і покликав братів своїх їсти хліб, і вони їли хліб і ночували на горі. І встав Лаван рано вранці, і поцілував онуків своїх, і дочок своїх, і поблагословив їх. І пішов та й вернувся Лаван до місця свого. Буття, розділ 32. А Яків пішов на дорогу свою, і спіткали його Божі ангели. І Яків сказав, коли їх побачив: це Божий табір. І він назвав ім'я тому місцю Маханаїм. І послав Яків послів перед собою до Ісава, брата свого, до землі Сеїр, до краю Едомського. І наказав їм, говорячи: скажіть так моєму панові Ісавові. Так сказав раб твій Яків, я мешкав з Лаваном і задержався аж дотепер. І маю я вола та осла, і отару, і раба, і невільницю, і я послав розказати панові моєму, щоб знайти милість в очах твоїх. І вернулися посли до Якова та й сказали: ми прийшли були до брата твого, до Ісава, а він також іде назустріч тобі, і 400 людей з ним. І Яків сильно злякався і був затурбований, і він поділив народ, що був з ним, і дрібну та велику худобу, і верблюди на два табори. І сказав: коли прийде Ісав до табору одного і розіб'є його, то вціліє позосталий табір. І Яків промовив: Боже батька мого Авраама і Боже батька мого Ісака, Господи, що сказав ти мені, вернися до краю свого і до місця свого народження, і я зроблю тобі добре, я не вартий усіх отих милостей і всієї вірності, яку ти чинив був своєму рабові, бо самою своєю палицею перейшов я був цей Йордан, а тепер я стався на два табори. Збережи ж мене від руки мого брата, від руки Ісава, бо боюся його, щоб він не прийшов та не побив мене і матері з дітьми. А ти ж був казав: учини добро, учиню я з тобою добро, а нащадки твої покладу, як той морський пісок, що з його не злічити через безліч. І він переночував там тієї ночі і взяв з того, що під руку прийшло, Дар для Ісава, брата свого, кіз 200, і козлів 20, овець 200, і баранів 20, верблюдиць дійних та їх жереб'ят 30, корів 40, а биків 10, ослиць 20, а ослят 10. І дав до рук рабів своїх кожне стадо окремо. І сказав він до рабів своїх: ідіть передо мною і позоставте відстань поміж стадом і стадом. І він наказав першому, кажучи: коли спіткає тебе Ісав, брат мій, і запитає тебе так: чий ти, і куди ти йдеш, і чиє те, що перед тобою? Ти скажеш: раба твого Якова – це подарунок, посланий панові моєму Ісавові, а отой він сам за нами. І наказав він і другому, і третьому також, усім, що йшли за стадами, говорячи: таким словом будете говорити до Ісава, коли ви знайдете його, і скажете: ось і раб твій Яків за нами, бо він сказав: нехай я вблагаю його оцим дарунком, що йде передо мною, а потім побачу обличчя його, може він підійме обличчя моє. І пішов подарунок перед ним, а він ночував тієї ночі в таборі. І встав він тієї ночі і взяв обидві жінки свої, і обидві невільниці свої, та 11 дітей своїх, і перейшов брід Яббок. І він узяв їх і перепровадив через потік, і перепровадив те, що в нього було. І зостався Яків сам, і боровся з ним якийсь муж, аж поки не зійшла досвітня зоря. І він побачив, що не подужає його, і доторкнувся до суглобу стегна його, і звихнувся суглоб стегна Якова, як він боровся з ним, і промовив: пусти мене, бо зійшла досвітня зоря. А той відказав: не пущу тебе, коли не поблагословиш мене. І промовив до нього: як твоє імення? Той відказав: Яків. І сказав: не Яків буде називатися вже імення твоє, але Ізраїль, бо ти боровся з Богом та й з людьми, і подужав. І запитав Яків і сказав: скажи ж ім'я своє. А той відказав: пощо питаєш про імення моє? І він поблагословив його там. І назвав Яків ім'я того місця Пенуїл, бо бачив був Бога лицем у лице, та збереглася душа моя. І засвітило йому сонце, коли він перейшов Пенуїл, і він кульгав на своє стегно. Тому не їдять Ізраїлеві сини жили стегна, що на суглобі стегна аж до сьогодні, бо він доторкнувся був до стегна Якова жили стегна. Буття, розділ 33. І звів Яків очі свої, та й побачив, аж іде Ісав, а з ним 400 людей. І він поділив своїх дітей на Лію і на Рахіль, і на обох невільниць своїх. І поставив він тих невільниць і дітей їх напереді, а Лію й дітей її перед останніми, а Рахіль та Йосипа останніми. А сам пішов перед ними і вклонився до землі 7 раз, аж поки підійшов до брата свого. І побіг Ісав назустріч йому, і обняв його, і впав на шию йому, і цілував його, і вони заплакали. І звів свої очі Ісав, і побачив жінок та дітей, і Хто то такі? А той відказав: діти, якими обдарував Бог твого раба. І підійшли сюди невільниці, і їхні діти, та й вклонилися. І підійшла також Лія, та й діти її, і вклонилися. А потім підійшов Йосип і Рахіль, та й вклонилися. І сказав Ісав: а що це за цілий табір той, що я спіткав? А той відказав: щоб знайти милість в очах мого пана. А Ісав сказав: я маю багато, мій брате, твоє нехай буде тобі. А Яків сказав: ні ж бо, коли я знайшов милість в очах твоїх, то візьми дарунка мого з моєї руки, бо ж я побачив обличчя твоє, ніби побачив Боже лице, і ти собі уподобав мене. Візьми ж благословення моє, що припроваджене тобі, бо Бог був милостивий до мене, та й маю я все, і благав він його. І той узяв, і промовив Ісав: рушаймо й ходім, а я піду обік тебе. І той відказав: пане мій знає, що діти молоді, а дрібна та велика худоба в мене дійні. Коли погнати їх один день, то вигине вся отара. Нехай же піде пан мій перед очима свого раба, а я піду поволі, за ногою скотини, що передо мною, і за ногою дітей, аж поки не прийду до пана свого до Сеїру. І промовив Ісав: позоставлю ж з тобою трохи з людей, що зо мною. А той відказав: пощо знаходжу я таку милість в очах свого пана? І вернувся того дня Ісав на дорогу свою до Сеїру. А Яків подався до Сукоту і збудував собі хату, а для худоби своєї поробив курені, тому назвав ім'я тому місцю Сукот. І Яків, коли він прийшов із Падану Арамейського, прибув спокійно до місця Сихем у краї Ханаанському і розтаборився перед містом. І купив він кусок поля, де розклав намета свого з руки синів Гамора, батька Сихема, за 100 срібняків, і поставив там жертівника, і назвав його Ел Елогей Ізраїль. Буття, розділ 34. І вийшла була Діна, дочка Лії, яка вродила її Якову, щоб подивитися на дочок того краю. І побачив її Сихем, син Гамора Хівеянина, начальника того краю, і взяв її, і лежав із нею, і збезчестив її, і пригорнулася душа його до Діни, дочки Якової, і покохав він дівчину, і говорив до серця дівочого. І сказав Сихем до Гамора, батька свого, говорячи: візьми те дівча за жінку для мене. А Яків почув, що той збезчестив Діну, дочку його, а сини його були з худобою його на полі, і мовчав Яків, аж поки прибули вони. І вийшов Гамор, Сихемів батько, до Якова, щоб поговорити з ним, і прийшли сини Яковові з поля, коли почули, і засмутились ці люди, і сильно запалав їхній гнів, бо той ганьбу зробив в Ізраїлі тим, що лежав із дочкою Якова, а так не робиться.
А Гамор говорив з ним, кажучи: син мій Сихем, запрагла душа його вашої дочки, дайте ж її йому за жінку і посвоячтеся з нами, дайте нам ваші дочки, а наші дочки візьміть собі і сядьтеся з нами, а цей край буде перед вами, сидіть і перемандруйте його, і набувайте на власність у нім. І промовив Сихем до батька її та до братів її: нехай я знайду милість у ваших очах, і що ви скажете мені, я дам. Сильно побільшить на мене віно та дарунок, а я дам, як мені скажете, та тільки дайте мені дівчину за жінку. І відповіли сини Якова Сихемові та Гаморові, батькові його, підступом сказали, бо він збезчестив Діну сестру їх. І сказали до них: ми не можемо зробити цієї речі, видати сестру нашу чоловікові, що має крайню плоть, бо то ганьба для нас. Ми тільки за те прихилимось до вас, коли ви станете як ми, щоб у вас був обрізаний кожний чоловічої статі. І дамо вам своїх дочок, а ваших дочок візьмемо собі, і осядемось із вами, і станемо одним народом. А коли ви не послухаєте нас, щоб обрізатися, то ми візьмемо свої дочки та й підемо. А їхні слова були добрі в очах Гамора та в очах Сихема, сина Гаморового. І не загаявся юнак той учинити ту річ, бо полюбив дочку Якова, а він був найповажнішим у всім домі батька свого. І прибув Гамор та Сихем, син його, до брами міста, і промовили до людей свого міста, говорячи: ці люди, вони приязні до нас, і нехай осядуть у краю, і нехай перемандрують його, а цей край ось розлогий перед ними. Дочок їхніх візьмемо собі за жінок, а наших дочок даймо їм. Тільки за це прихиляться до нас ці люди, щоб сидіти з нами і щоб стати одним народом, коли в нас буде обрізаний кожен чоловічої статі, як і вони обрізані. Отара їхня, і майно їхнє, і вся їхня худоба, хіба не наші вони? Тільки прихилімося до них, і нехай вони осядуть із нами. І послухали Гамора та Сихема, сина його, усі, хто виходив з брами його міста, і були обрізані всі чоловічої статі, усі, хто виходив з брами міста його. І сталося третього дня, коли вони хворі були, то два сини Яковові, Симеон і Левій, брати Дінині, взяли кожен меча свого і безпечно напали на місто, і повбивали всіх чоловіків. Також Гамора і Сихема, сина його, забили мечем і забрали Діну з дому Сихемового та й вийшли. Сини Якова напали на трупи і пограбували місто за те, що вони збезчестили їхню сестру. Забрали дрібну й велику худобу їх, і осли їх, і що було в місті, і що на полі, і весь маєток їхній, і всіх їхніх дітей, і їхніх жінок забрали в неволю і пограбували все, що де в домі було. І сказав Яків до Симеона і до Левія: ви зробили мене нещасливим, бо зробили мене зненавидженим у мешканців цього краю, у Хананеянина і Перезеянина, ми люди нечисленні, а вони зберуться на мене та й поб'ють мене, і буду знищений я та мій дім. А вони відказали: чи він мав би зробити нашу сестру блудницею? Буття, розділ 35. І сказав Бог до Якова: «Уставай, вийди до Бет-Елу і там осядься, і зроби там жертівника Богові, що явився тобі, як ти втікав був перед Ісавом, братом своїм. І сказав Яків додому свого, до всіх, хто був із ним: усуньте чужинних богів, які є серед вас, і очистіться, і змініть свою одіж. І встаньмо, і підім до Бет-Елу, і зроблю я там жертівника Богові, що відповів мені в день мого утиску, і був зо мною в дорозі, якою ходив я. І вони віддали Якову всіх чужинних богів, що були в їх руках, і сережки, що в їхніх ушах, а Яків сховав їх під дубом, що перед Сихемом. І вирушили вони, і великий жах обгорнув ті міста, що навколо них, і вони не гналися за синами Якова. І прибув Яків до Лузу, що в землі ханаанській, цебто до Бет-Елу, він і весь народ, що був з ним. І збудував він там жертівника, та й назвав те місце Ел-Бет-Ел, бо там явився йому Бог, коли він утікав перед своїм братом. І вмерла Девора, мамка Ревеки, і була похована нижче Бет-Елу під дубом, і він назвав ім'я йому Алот Бахут. І ще явився Бог до Якова, коли він прийшов був із Падану Арамейського, і поблагословив його. І сказав йому Бог: ім'я твоє Яків, не буде вже кликатися ім'я твоє Яків, але Ізраїль буде ім'я твоє. І назвав ім'я йому Ізраїль. І сказав йому Бог: я Бог всемогутній, плодися й розмножуйся, народ і громада народів буде з тебе, і царі вийдуть із стегон твоїх. А той край, що я дав його Авраамові та Ісакові, дам його тобі і нащадку твоєму, по тобі дам я той край. І вознісся Бог спонад нього в місці, де з ним говорив. І поставив Яків пам'ятника на тому місці, де він говорив з ним, пам'ятника кам'яного, і вилив на нього винне лиця, і полив його оливою, і назвав Яків ім'я місця, що там говорив із ним Бог, Бет-Ел. І він рушив із Бет-Елу, і була ще ківра землі до Ефрати, а Рахіль породила, і були важкі її пологи. І сталося, коли важкі були її пологи, то сказала їй баба сповитуха: не бійся, бо й це тобі син. І сталося, коли виходила душа її, бо вмирала вона, то назвала ім'я йому Бен-Оні, а його батько назвав його Веніямин. І вмерла Рахіль, і була похована на дорозі до Ефрати, це є Віфлієм. І поставив Яків пам'ятника на гробі її, це надгробний пам'ятник Рахілі аж до сьогодні. І рушив Ізраїль, і розтягнув намета свого далі до Мігдал-Едеру. І сталося, коли Ізраїль перебував у тім краї, Рувим пішов і лів із Білгою, наложницею батька свого, і почув Ізраїль, і було це злим його. А в Якова було 12 синів. Сини Ліїні, перворідний Якова Рувим, і Симеон, і Левій, і Юда, і Іссахар, і Завулон. Сини Рахіліні Йосип і Веніямин, а сини Білги, невільниці Рахіліної, Дан і Нефталим, а сини Зілпи, невільниці Ліїної, Гад і Асир. Оце сини Якова, що йому народжено в Падані Арамейському. І прибув Яків до Ісака, свого батька, до Мамре, до Кір'ят Арби, цебто Хеврону, що там жив Авраам та Ісак. І були Ісакові дні 100 літ і 80 літ. І впокоївся Ісак та й помер, і прилучився до своєї рідні, старий та нажившись, і поховали його Ісав та Яків, сини його.